На подвір'ї молодіжного простору «Другий поверх» в Олександрії відкривають нову локацію – майданчик. Так активна молодь втілила свою давню мрію – мати вуличний простір.
Цей проєкт «Вуличний простір MINDанчик», він планувався вже давно. І наша громадська організація «Олександрійська молодь» шукала різні ресурси для того, щоб його втілити. Ми шукали різні фінансові можливості, різні партнерські ресурси для того, щоб цей простір став реальністю. Як ви бачите, він сьогодні зараз є, і це стало можливим завдяки громадській організації «10 квітня» за підтримки Олександрійської міської ради.
Раніше тут був занедбаний пустир, а зараз затишне подвір'я зі стаціонарною сценою, освітленням та зручними доріжками. Реалізація проєкту стала можливою за підтримки міжнародних донорів, зокрема завдяки фінансовій підтримці громадської організації «10 квітня».
Дуже задоволений результатом, бо коли ми лише починали, тут була занедбана територія, але зараз ви бачите, які результати. Результат був спільної співпраці нас і органів місцевого самоврядування. Це спільне співфінансування дозволило відкрити майданчик, простір, де молодь може збиратися.
Допомагали будувати майданчик також активісти з Бурчику та спільноти «Олександрійська молодь». Фінансову підтримку надала міська рада. Загальна вартість проєкту – 1 000 000 гривень.
Я дуже довго чекала облаштування цього місця. Напевно, так само я довго чекала, коли у нас з'явиться другий поверх, Space Space. І я думаю, чому я так чекала саме цих просторів, а потім зрозуміла, та тому що тут молодь, тому що тут те, що буде далі рухати наше місто.
Молодіжні простори в Олександрії вже зараз активно проводять різноманітні активності для молоді, а нова локація – це нові можливості.
Я думаю, що тут будуть проводитися музичні вечори, кіновечори, танці. Тут вже можна буде танцювати, бо на другому поверсі не можна.
Майданчик – це не лише простір, де молоде покоління може проводити вільний час з користю, а й територія для самовираження, реалізації молодіжних ініціатив та місце, де молодь буде почута.